Якщо до сьогоднішнього дня ви могли жити вірою в Бога і опиратися тільки на а, місця Писання із Біблії, тільки на букву, то тепер ми увійшли в такий період, що такого більше не буде. Тому, чому? Тому що настав час жити по-справжньому. І не прикриватися місцями писаннями із Біблії, а показувати своїм життям, як Біблія оживає у вашому житті. Ісус сказав, що ми є лист, який читають інші люди, Божий лист, так? Тобто все наше життя показує, наскільки ми живемо по Божим принципам, а не просто переказуємо Біблію і ще хочемо комусь доказати, що оце так написано.